Якщо ти будеш відкритим, товариським, усміхненим, позитивним, соціально активним, співаком і танцюристом на вечірках, то й буде тобі щастя. Але якщо ти від природи позбавлений цих рис, то певно ти просто неповноцінний. Показушна награна веселість, псевдокомунікабельність – такий ідеал успішної людини. Ця нав'язана ідея зародилась в американській теорії менеджменту близько сто-сто двадцять років тому і пришкандибала до більшості країн. Письменниця та ораторка Сьюзен Кейн у своїй книзі «Сила інтровертів. Тихі люди у світі, що не може мовчати» розбиває стереотипи, що буцімто інтроверти не товариські, а соціальні, бо мало говорять, або що вони нудні. Авторка спирається на масу досліджень та інтерв'ю різних науковців, а також бере за приклад історії реальних людей. Сьюзен Кейн не з чуток відомо, що таке бути інтровертом. Вона всіляко обґрунтовує інформацію про те, що будь-яка людина може досягти успіху в житті. Крім того, письменниця наводить численні випадки, коли боязкі тихоні, подолавши власну сором'язливість, реалізовували свої проєкти або отримували просування службовими сходами. Якщо ви прагнете розібратись в собі, показати себе як фахівця та видатну особистість, а також краще розуміти інших, цінувати їх інтереси і не дивуватися, чому ж твій знайомий постійно сидить вдома, як якийсь відлюдько, то ця книга вам у цьому допоможе, адже цінність ідей, викладених у ній, повірте, висока. Сила інтровертів, мабуть, єдина у світі глибока праця з цієї теми. Я буду частенько цитувати книгу, саме ті моменти, які кинулись мені в очі. Хоча насправді цих моментів набагато більше. Це вже залишу для вашого особистого прочитання.
Now, to see the bias clearly, you need to understand what introversion is. And it's different from being shy. Shyness is about fear of social judgment. Introversion is more about how do you respond to stimulation, including social stimulation. So extroverts really crave large amounts of stimulation, whereas introverts feel at their most alive and they're most switched on and they're most capable when they're in quieter, more low-key environments.
Лексему «інтроверт» і досі помилково вважають синонімом до слів «відлюдник» чи «мізантроп». Звісно, інтроверти можуть бути відстороненими, але більшість із них є людьми цілком товариськими. Існує причина, чому багато інтровертів приховують свою сутність навіть від себе.
І знову ж таки все зводиться до того, що в нашому суспільстві діє система цінностей, яку називають екстравертний ідеал. Через це близько ста років тому у чоловіків був навіть ризик заробити репутацію гомосексуалів, якщо вони занадто тихо поводилися з жінками. А якщо жінка відповідала на романтичні дифірамби надто скромно, на неї могли начепити етикетку фригідної. Ніщо тоді так не спонукало розвивати впевненість, як поява психології концепції з назвою «комплекс неповноцінності». Крім того, у п'ятдесятих роках минулого століття в університетах по типу Єлю, Гарварду відмовляли в зарахуванні студентів, схильних зациклюватися на інтелектуальній роботі, надавши перевагу здоровим екстравертним дітям. А один високоповажний священник зізнавався, що радив людям, відповідальним за набір кадрів, перевіряти претендентів за допомогою тесту Маєрс-Бріґґс. Якщо перша літера не Е – екстраверт, двічі подумайте, перш ніж прийняти цю людину на роботу, говорив він. Я переконаний, що Господь був екстравертом. Тобто, мало того, що інтроверти часто піддавались цькуванню, так їх обмежували в праві здобувати пристойну освіту, а згодом і хорошу роботу. Тому багато в кого виникала нагальна потреба начепити на себе маску активної, впевненої та комунікабельної людини, силувати себе, витрачати енергію на гру псевдоекстраверта. А це, до речі, може навіть шкідливо відбитись на здоров'ї. До прикладу, та сама перевтома від притворства. Екстравертність та інтровертність – це різні полюси темпераменту. Разом з цим не існує чистих особистостей. Така людина одразу стала пацієнтом психіатричної лікарні. Є певне співвідношення рис, які більш притаманні тому чи тому виду. Згідно з книгою, екстраверти здатні пожвавити святковий обід, щиро сміючись із ваших жартів. Вони завжди впевнені в собі, прагнуть домінувати та потребують компанії. Екстраверти міркують уголос, воліють говорити, а не слухати. Завжди мають що сказати та часто кидають фрази, яких не збиралися виголошувати. Легко долають конфліктні ситуації, але не зносять самотності. Інтроверти, навпаки, можуть мати добрі соціальні навички і насолоджуватися вечірками та діловими зустрічами, але за деякий час починають мріяти про свою домашню піжаму. Вони воліють віддавати свою соціальну енергію близьким друзям, колегам та родині. Більше слухають та менше говорять, обдумують кожне слово та краще висловлюють думки на письмі, ніж усно, а також ненавидять конфлікти. Багатьох інтровертів дратують пусті балачки, але вони в захваті від глибоких дискусій. І це лише мала частина описів. Що це насправді за особистості, їх плюси та мінуси, як вони можуть розкрити свій потенціал. Причому успішними можуть бути не лише екстраверти, як нам втовкмачували десятиліттями.
And the vast majority of teachers reports believing that the ideal student is an extrovert as opposed to an introvert, even though introverts actually get better grades and are more knowledgeable.
According to, <laughs> according to research.
Науковці припускають, що в групі людей, які досягли видатних успіхів, безперечно, багато інтровертів. Бо ті надають перевагу самостійній роботі, а самостійність може стати каталізатором інновацій. Іншими словами, якщо ви сидите у дворі під деревом, тоді, коли всі інші цокаються келихами на веранді, яблуко наймовірніше впаде на голову саме вам. Ньютон був одним із найвидатніших інтровертів світу. Більшість перших комп'ютерних ентузіастів, чимало відомих мислителів, письменників, митців тощо є інтровертами. Відповідно, приходимо до висновку, що самотність є ключем до творчості, тому нам усім варто розвивати цю властивість. Варто навчати дітей працювати самостійно, давати працівникам більше приватності і незалежності на робочих місцях. А зазвичай усе навпаки. Зараз популярні open space пригнічують вироблення ідей та продуктивність праці в інтровертів або співробітників, роботи яких вимагає зосередженості. Також авторка звернула увагу на такі аспекти, як сором'язливість та страх публічних виступів. І знову ж таки, це властиво обом типам. Щоб побороти сором'язливість, психологи радили батькам змушувати своїх дітей спілкуватися, бо товариськість вважали ідеалом як для хлопців, так і дівчат. Дехто навіть забороняв своїм дітям проводити час на самоті або цікавитися серйозними заняттями, які могли б знатно знизити їхню популярність. Основним напрямом навчання стала соціалізація. Тихих інтровертних дітей зазвичай вважали проблемними. Сьогодні така ситуація знайома практично всім батькам. Однак, насправді, при вихованні дитини слід враховувати тип її особистості. Для інтровертів, екстравертів існують різні рекомендації, та важливість цього дуже вдало показана в книзі. Час і зусилля, які батьки можуть вкласти у своїх дітей, обов'язково приведуть до позитивних результатів. Слід розуміти, що однаково два типи особистості можуть легко підпадати під вплив, чи то поганий, чи добрий. Але якщо інтроверти можуть вирости замкненими та невпевненими в собі соціофобами, то екстраверти навпаки – бешкетниками або навіть злочинцями. Що цікаво, раніше страх публічних виступів проголошували патологією, тобто не неприємністю чи недоліком, а справжнім захворюванням, саме тим, що впливає на результати праці. Цей страх навіть випереджає страх смерті. Багато кого лякає не сам факт, що йому прийдеться виступати перед кимось, а те, що його будуть оцінювати. Люди бояться здатися іншим невігласами. Тому більш впевнені в собі люди, почасти це екстраверти, отримували високі посади завдяки ораторським здібностям, а не тому, що спроможні генерувати гарні ідеї. Однак досить легко переплутати ораторські здібності й талант. Хоча авторка також вказує, аби стати лідером, треба таки вміти донести свої переконання іншим. Крім того, Сьюзен Кейн на своєму досвіді показує, що подолати цей страх можливо.
Ми схожі на еластичну стрічку і, подібно до неї, здатні розширювати власні можливості, хоча й до певної межі. Хоч інтроверти та екстраверти мають відмінні риси, проте вони чудово доповнюють один одного та складають найефективніші команди. Як і без мужності й жіночності, сходу і заходу, лібералізму і консерватизму, без двох типів особистості людство стало б одноманітним і менш життєздатним. Письменниця, орієнтуючись на перекази, пригадує пророка Мойсея та його брата. Мойсей був інтровертом. Коли він усвідомив, що повинен стати визволителем єврейського народу, то не надто зрадів. Він прийняв цей факт лише тоді, коли Господь дозволив взяти з собою брата-екстраверта Аарона. Мойсей писав промови, допомагав, залишаючись у тіні, був сірим кардиналом, а перед публікою виступав Аарон. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. Ми не замислюємось, чому Господь обрав своїм пророком заїку з фобією публічних виступів. А дарма. Усі біблійні історії натякають, що інтроверсія та екстраверсія є гармонійними частинками одного цілого, як їнь та янь. Що посланець не завжди є головним, і що люди пішли за Мойсеєм, бо в його словах був сенс, а зовсім не тому, що він красиво ними жонглював. Зараз поговоримо про ще один важливий аспект. Я не раз чула вислів, що потрібно виходити зі своєї зони комфорту. Але чи це справді так? За словами авторки, зона комфорту – це місце, де ви отримуєте оптимальний рівень стимуляції. Стимуляція, в свою чергу, це вплив зовнішніх чинників на людину – від звуків чи миготіння світла до соціального життя. Також кожна особистість потребує різний рівень стимуляції. До прикладу, ваша зона комфорту – це розміститися десь в гамаку з книжкою. Раптом ви помічаєте, що читаєте одне й те ж речення декілька разів. Це означає, що вам не вистачає стимуляції. Простими словами, вам необхідно абстрагуватися. Це може бути як чашка кави, похід в спа-салон, розмова з другом тощо. І якщо ви будете знати правила власної зони комфорту, то зможете організовувати свою роботу, хобі, соціальне життя та почуватиметеся більш життєрадісними та енергійними, ніж досі. Власне, читати цікаво, незважаючи на доволі великий обсяг. Аж дивуєшся, скільки роботи пророблено, щоб зібрати стільки інформації. Місцями нуднувато, все-таки явище інтроверсії розбирається справді детально, але для особливо зацікавлених це може стати плюсом. Книга, по правді, стала світовим бестселером і виправдано привертає до себе увагу, хоч і була видана ще у дві тисячі дванадцятому році. Тому рекомендую до прочитання тим, хто шукає інформаційної підтримки у своїй інтровертній нормальності. До зустрічі!